Медики Лозівського ТМО доводитимуть спроможність стати кластерним медзакладом. Для цього треба розробити план розвитку на 3 роки. Про це лікарі говорили на нараді з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським та його заступником Валерієм Крикуном.
У державі практично у всіх областях вже створені відповідні кластери, те, що стосується нас в обласних центрах, надкластери, ну і там, де ніхто не попав, будуть прості лікарні. Тому, щоб формально ми не віднеслися до цієї реформи, нам потрібно визначитись по напрямкам і зробити свої пропозиції до Національної служби охорони здоров'я по подальшому розвитку нашого медичного простору.
Новий статус кластерної лікарні надасть Термедоб'єднанню можливість розширити перелік медичних послуг для лікування у середніх і тяжких випадках. Вже цього тижня треба надати план розвитку, зазначив Валерій Крикун. Попередньо у ТМО є всі шанси отримати новий статус.
Всі переваги у нас є, і населення більше 120 тисяч у нас, і знаходимося ми в адміністративному центрі Лозівського району. Також ті дані, які від нас требуються, у нас майже по всьому відповідаємо.
Для виконання всіх умов у закладі має з'явитися нейрохірург та алерголог. Щоб знайти цих спеціалістів, Лозівський міський голова закликав медиків максимально акумулювати всі зусилля, бо без них немає сенсу закуповувати дороговартісне обладнання. Крім того, треба розуміти, скільки коштів ці спеціалісти принесуть закладу, щоб розрахувати зарплатню для них та персоналу.
Що стосується нейрохірурга, там, алерголога, є декілька шляхів вирішення цієї проблеми. Безумовно, ми впираємось перше, це в що? В кадри. Друге, ми повинні вирішувати апаратуру. Якщо в нас є кадри, є бачення, потрібно займатися питаннями фінансування. Ми повинні все прораховувати. От скільки цей би пакет нам приніс доходу? 5 мільйонів, 6 мільйонів. Ми з цього пісходили.
За підсумками зустрічі медики та керівники громади домовилися докласти всіх зусиль, щоб отримати статус кластерного закладу. Лікарі обіцяли надати свої пропозиції щодо плану розвитку ТМО.